Декомунізація у дії. Питання перейменування вулиць селища продовжують активно обговорювати його мешканці. Чергову зустріч представників селищної ради зі ставищанами провели на розі вулиць Кравченка та Комсомольської біля магазину «Околиця». Інженер-землевпорядник Ставищенської селищної ради Володимир Василюк та заступник селищного голови Микола Говорун доводили людям про необхідність перейменування вулиць, оскільки питання декомунізації має вирішитись обов'язково. Акцентували увагу, настільки актуальним є впровадження законів щодо декомунізації.
До рішення сесії зібралась на своє перше засідання. На цій комісії були, ну, скажімо так, накидані пропозиції назв вулиць, які пропонуються до перейменування. Вони були опубліковані і в газеті, і на гранті висвітлені. І ще ми зробили таке громадське опитування, щоб все-таки почути думку громадян. Можливо, у вас є якісь кращі пропозиції до тих вулиць, які мають мінятися у, наприклад, вашому цьому масиві. Тому ми тут вас і зібрали.
Пояснили і отримали супротив громадян, які надавали перевагу питанням благоустрою доріг та вулиць.
А що не відноситься? Лучше зробили по цю дорогу.
Яму вона не закидає і світло вона не поставить, та назва.
А якщо народ не согласен міняти вулицю? Наша демократія, ми не хочемо.
Якщо ви не согласні міняти вулиці і селищна рада цього не зробить, то повірте мені, поміняє обласна державна адміністрація і призначить такі вулиці, які можуть вам не сподобатися.
Це така демократія,
Хорошо, а чого ж на розгляд громаді дають? Чого на розгляд громади?
Ну нащо цих людей збирати?
Відповідаю, ви у 2014 році вибрали депутатів Верховної Ради. Ви вибрали. Вони проголосували за закон.
Я їх не вибирав, я туди не ходив.
Закон повинен виконуватися всіма органами влади.
Таких депутатів, як зараз.
Це не тільки Ставище міняє, це вже сьогодні вже і Журавлиха до нас дзвонила, і всі останні села будуть міняти, бо закон повинен бути виконаний.
То лучше б взяли по ті кошти та зробили цю генерала Кравченка. Ви таку маленьку дитинку, їде КамАЗ та з усієї дурі в яму, вся дитина у болоті. Як її в школу завести? Скажіть, будь ласка.
Включіть здоровий глузд наш.
Ну треба ж трохи якісь ті мати. Які кошти, зробіть дорогу. І спасіба громада скаже.
Легше жити буде.
Законом
Ми завтра заживемо. Бо ви декомунізацію зробите.
Значить, дивіться, шановні громадяни, ми чого вас зібрали, щоб ви дали пропозиції, свої пропозиції по назвам вулиць. Якщо ви не даєте, значить ми тоді комісію затвердимо і все.
Слухайте, ми поміняємо вулицю. Хай буде як чуєте, поміняємо вулицю і в Ставищах рівненькі дороги стануть. Дуже хорошо стане жити. Ні роботи немає, нічого в світі немає. Молодь сьогодні сидить без роботи.
Гроші витрачати. Можна, я хочу щось вас запитати? Візьміть дороги зробіть.
Це Верховна Рада так вирішила, це не ми.
Поробіть дороги.
Ми виконавчі органи, ми тільки
Ну то посилайте на Верховну Раду, чи наші давайте чи дорогу будемо перекривати.
Ми ж там написали в обов'язковому
Верховна Рада рішила.
Верховна Рада завтра скаже розстрілювати людей, ви будете розстрілювати. Верховна Рада.
Голова обласної адміністрації вирішить сам
Який звільняв, воював Другій вітчизняній війні.
Нам хай буде Якіра. Якіра. А Кіров хто такий?
Це комуністичний діяч, який знищив українців.
Коли?
У 1920 році.
У 20-му році. А Павла Костюк, як ви кажете фамілію?
Свєчников.
Свєчников. Ми його, я, наприклад, я його не знаю уверена, що ніде не чули його ніколи.
Ваші пропозиції по
Чого це цього Павла нам сюди принесли? З якої це ініціативи?
Кіров сам Сталін його сам розстріляв.
Ні, Павла ніде я його вимовила.
Ваші пропозиції по назві нашій даній вулиці. Письмово приходите в селищну раду, кажете, ми не хочемо, щоб Свєчникова Павла, хочемо там
Не хочемо Павла. Ніколи не чули.
Космічну.
Не треба нам тих козаків, нас як Кіра буде як Кіра.
То я ж кажу, нерви, нерви.
Радянського Союзу. Вулицю Радянського Союзу. А чого ви обрали Героя Радянського?
Не садили, і все.
Сюди нам нашого цього Павла, якого ми не знаємо і не чули.
Коротше, наша вулиця 40-річчя перемоги. Причому вона до комуністів? Вона взагалі не відноситься до комуністів. У мене два діди загинули на війні.
Переймалися мешканці і фінансовими затратами в разі зміни вулиці та паперовими тягучками. На що Володимир Василюк зазначив, що по кишені громадян перейменування не вдарить і бігати в паспортний стіл теж не доведеться. Представники селищної ради говорили про те, що декомунізація – це не просто зміна вивісок, це глибинне усвідомлення, переосмислення і сприйняття. Тож, якщо на початку цієї зустрічі питання перейменування викликало низку обурень, після годинного діалогу навіть пропозиції почали вносити.
У нас є в Ставищах олімпійська чемпіонка, Антонюк фамілія, знаєте? Знаєте. Ставищанська, корінна жителька.
Голові комісії
Знаменита, в Олімпійських іграх виграла.
Ми, жителі вулиці Кірової, просимо назвати нашу вулицю.
Да. Ні, нам знайшли